Привіт, я Анастейша, твоя тренерка з досвідом, і я дуже рада бачити тебе на своєму ютуб-каналі. Також я буду дуже вдячна за підписочку та фідбек у вигляді лайків та коментарів. А тим часом ми з вами переходимо до нашого першого тренування. Розпочинаємо ми з постановки ніг. Ми робимо турецьку позу. Наш хрестик трошечки збільшуємо і сідаємо комфортно. У нас носочок має бути біля колінка, тут саме носочок біля колінка. Спинка рівна, ми підтягуємось, повністю сідаємо на сіднички наші, не падаємо на куприк, ручки ставимо на колінка і намагаємось весь час утримати таку позицію як в спині, так і в ногах. Починаємо з роботи шиї, опускаємо голову донизу, не горбимося в лопатках, тянемо шию десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вертаємо положення, робимо глибокий вдих і на видих витягуємось вгору, підборіддя десять, дев'ять. Ззаду в шиї ми в хребті не перегинаємо шию, ми навпаки маємо зробити витяжку, витягнути підборіддя вперед і вгору, щоб відчути передні м'язи. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово, нахил вушка до плеча, два плеча направлені вниз, створюємо супротив десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І змінюємо сторону десять, дев'ять. Так само контролюємо, щоб у нас плече не підіймалося вгору і ми не косилися на бік в плечиках. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дивимось праворуч. Підборіддя заводимо максимум за плече, а протилежне плече тягнеться назад. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Добре, маємо відчути шию в цьому положенні. три, два, один. Змінюємо сторону. І десять. Не забуваємо протилежне плече відводити. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Далі ми робимо все так само, тільки додаємо ще тиск ручками. Ручки в замочок, ставимо на потилицю, опускаємо голову донизу, робимо тиск. Не сильний, приблизно по десятибальній шкалі, десь на п'ять на шість. З шиєю ми працюємо обережно, все в комфортних амплітудах. п'ять, чотири, три, два, один. Вирівнюємось, ручки в замочку залишаємо, кладемо на груди і відтягуємо наші груди донизу. А підборіддя так само витягуємо вгору. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Нахил в сторону. Ручкою натисли на вушко, плече вниз і ручку заводимо за спиночку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І змінили сторону. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Створюємо комфортний тиск. чотири, три, два, один. Є, чудово. Повертаємо голову в діагональ. Не в сторону, а в діагональ. Ручка перед собою. Беремо себе ззаду, на де кріплення шиї і е, черепної коробки. Опускаємо повністю голову вниз. Протилежне плече донизу і назад. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. І змінюємо сторону. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Є. Шию ми потягнули, далі ми переходимо до розтяжки і розминки наших плеч. Ми ручки ставимо на плечі, підіймаємо вгору наші лікті, максимально вузько ми це робимо, при цьому плечі не підіймаємо вгору на вуха, плечі внизу, шия довга, максимально отут ми збільшуємо простір між щелепою і шиєю. Опускаємось вперед разом з ліктями і грудним відділом. Оп, таз підкручений. Ми не нахиляємося самим тілом вперед, тільки в грудному відділі. Оп, лікті йдуть вниз вздовж тіла, малюємо коло, вирівнюємо з тілом повністю. Ручки йдуть назад, ми тримаємо наскільки можна вузько лікті і підіймаємо вгору. Робимо вісім разів. Скрутились вперед і розкриваємося в грудях. Два. І вперед. Три. Лікті вузенько. І чотири.
І п'ять. І шість. І сім. І вісім. В іншу сторону. Відкриваємось, закриваємось. Вісім. І сім. І шість. І п'ять. І чотири. І три. І два. І один. Чудово. Змінюємо ножку, другу ставимо тепер під низ. Все так само, точно таке саме положення, просто щоб ми зробили розтяжку трошечки на другу булочку. Далі ми працюємо з вами на плечі, продовжуємо. Ручки у нас в сторони, пальці підняті вгору. Ми не працюємо корпусом, ми працюємо тільки в плечі. Нам потрібно ось цей наш клас опустити вниз, опустити саме плече вниз і потягнутися пальчиками вгору, наскільки це ми можемо зробити без нахила самого тіла. Тобто, що в нас має виходити пальчики вгору, пальчики вниз від плеча. І десять разів поїхали. Оп. І один. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. Руки низько не опускаємо, на рівні плеча. Дев'ять. І десять. Супер. Ручки розкрили, долоньки вгору. Ми прокручуємо ручки, зводимо тильну сторону долоньки до тильної і самі плечі нам потрібно з'єднати одна до одної. Поїхали. Оп, з'єднали, лопатками витягнулись добре назад. І навпаки, ми розкриваємо ручки, як у нас були. Груди йдуть вперед, а ручки йдуть в сторони. Звертаємо увагу, щоб ручки йшли не вниз, ось таким чином, а навіть трошки вище плеча. І розкрилися, відчули грудний відділ. І ми знову закрились, витягнулись лопатками, вдих. І на видих розкрили грудну клітину. Два. І вдих. І видих. Три. І вдих.
І видих чотири. І вдих. І видих п'ять. Вдих. Видих шість. Вдих. Видих сім. Вдих. Видих вісім. Додаємо більшу амплітуду. Вдих. Видих дев'ять. Вдих. Видих десять. Чудово, ручки на колінках. Ножки ставимо трошечки в простіше положення. Ручками взяли за коліна і відтягнулися спиною назад. Таз підкручений. Розтягуємо, розтягуємо повністю простір між лопатками. десять, дев'ять. Плечі намагаємось опустити донизу. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Сідаємо рівно, вдих. І навпаки руками, руками відштовхуємося від колін і розкриваємось. десять. Груди йдуть вперед і вгору. дев'ять. Плечі зведені до, назад. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І повторюємо шість разів. Відтягнулись назад і розкрились. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Це два. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Це три. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Це чотири. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Це п'ять. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Це шість. Чудово. Потягнулись назад, знову відтягнулися і переводимо тіло в сторони. Вперед. В сторону, назад. Такий круговий рух, коловий. І п'ять штучок в одну сторону. Оп. І назад відвели спинку, округлили. В сторону, вперед, потягнулись животом. В сторону, назад. Три. В сторону, вперед. В сторону, назад. Чотири. І останній в сторону. Вперед, в сторону, назад. В іншу сторону. І один, два, три. Один. Один.
два, три, два, один, два, три, три, один, два, три, чотири. І останній. Один, два, три, п'ять. Прекрасно. Ножки трошки розслабили, потрусили. десять секундочок. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Далі сідаємо в позу русалоньки. Одна ніжка у нас перед собою, друга ніжка у нас відведена назад. Тут, де у нас дуга в стопі, ми тут розміщаємо наше коліно і намагаємось сісти рівномірно на дві сіднички. Права ручка в нас наверх, ліва ручка в нас біля ноги, яка зігнута. Робимо глибокий вдих. І з видихом робимо упор на ручку і витягуємося за рукою. Відчуваємо повністю натяжіння в руці і бік, повністю всю частину цю витягуємо. десять, дев'ять, вісім. Перед нами не стоїть задача нахилитися чим понижче і не зігнути руку, а навпаки, ніби ми дотягуємось до чогось, хочемо взяти щось. І тягнемось. чотири, три, два, один. На іншу сторону робимо тільки вдих. І видих, знову витягнулись. десять, дев'ять, вісім, сильна ручка, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І останній раз вдих. І видих. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Ми ножки не міняємо, ми робимо глибокий вдих і розвертаємося назад ось цим плечем, наскільки можемо себе повернути. Глибокий вдих. І видих, повернули себе. десять, дев'ять. Можна другу ручку так само доставити до опорної руки. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Поміняли ножку.
Починаємо з нахилів. Глибокий вдих. І видих, витягнулись, десять, тримаємось. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. І видих. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. І видих останній раз. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Ще ручку дотягуємо. чотири, три, два, один. Глибокий вдих. І видих. Ми закрутились назад, зробили скруточку в хребті. десять, дев'ять, ой, класно, прохрустіло. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Далі у нас вправа лежачи. Ми орієнтуємось з вами на бік. Лягаємо повністю на бік. Ручка під вушко. Угу. Ножки перед собою дев'яносто градусів. Ми будемо робити таку вправу. На вдих залишаємось внизу, на видих ми розкриваємо себе ліктем і намагаємось достати ліктем до підлоги і покласти дві лопатки вниз. Контролюємо за ногами. Ось тут дивимось, бо ми, коли з вами розвертаємося, нам захочеться зробити ось так, щоб у нас ножка поїхала разом з тазом назад. Ми цього не робимо, намагаємось проконтролювати, щоб коліна були е, разом від початку і до кінця. Вісім повторень. Вдих. І видих. Контролюємо коліна. Потягнулись. Один. І вдих. І видих. Два. Розкрились. І вдих. І видих. Три. І вдих. І видих. Чотири. І вдих. І видих. П'ять. І вдих. Видих. Шість. Вдих.
Видих, сім. І вдих, видих, вісім. Залишились лежати. Вісім, сім. Коліночка разом. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Міняємо інший бік. Трошки пришвидшуємось. Ніжки перед собою, ручки за головою. Контролюємо положення колін, вдих. І видих, розкриваємось. Один. І вдих. І видих. Два. Вдих. І видих. Три. Вдих. І видих. Чотири. Вдих. Видих. П'ять. Вдих. Видих. Шість. Вдих. Видих. Сім. І останній вдих. Видих вісім. І на десять секунд залишились десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Лягаємо на спиночку, підіймаємо ножки вгору. Угу. Можна трошки ножки підзігнути і намагаємось потягнутися носочками до підлоги. Але краще все ж таки це робити на рівних коліночках. Нам потрібно скруглити спину і не робити упор на шию. Тобто ми не стоїмо ось таким чином прямо на шиї. Ми маємо триматися на плечах, попа тянеться чим понижче вниз, і ножки тянуться чим понижче вниз. І тримаємось тридцять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. І потягнули ще попу нижче і ножки нижче. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І дуже обережно сходимо, хребець за хребцем, попа у нас не плюхкається на землю. Ми перевертаємось на живот.
Ніжки до себе, до грудей. Ручки ззаду в замочок. Розслабляємо спиночку. Ручками витягнулись в землю. Розслабляємо себе десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємо трошки сідниці, головою спираємось на потилицю і дотягуємо ручки більше в підлогу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Сходимо попу на п'яточки, права ручка вздовж тіла, ліва ручка біля вушка зверху і направляємо ліву ручку в праву діагональ. Розтягуємо весь лівий бік. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І змінюємо сторону. Ліва ручка вздовж тіла, права ручка в ліву діагональ. І нахилились вниз, розслабились. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Зійшли.
На сьогодні наше тренування завершене. Похлопали собі. <laughs> Ви великі умнічки. Я дуже рада, що ви додивилися це відео до кінця. І не забувайте залишати фідбеки і тиснути ще на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Рада була сьогодні з вами позайматися. Всім па-па!